Привіт всім! Хочу показати свою вишню. Вишню під назвою Чудо. Чудо-вишня. Це гібрид вишні і черешні. По структурі дерева вона така ж сама, як і черешня. Ось ліворуч я показую черешню Валерій Чкалов, а оце чудо-вишня. Вони ж схожі, і листя трошки схожі. Це гібрид е, вишні і черешні, тому вони і схожі. <clears throat> Це рання вишня, крупна. Ось такі, ось такі мають вигляд вишні. Дуже крупна. Вона солодко-кисла. Ось така велика. Я рахую, що велика. Вона рання, зараз е, стигне вона десь у середині червня. Ось так виглядає. Я рахую, що рання. В цьому році її дуже багато. Ось бачите, повісив всі диски, шпаки доїдають. Їм теж подобається, як і мені. Дуже хороший врожай. Кожен рік дає дуже хороший врожай. Ось бачите, на, на гілках багато вишень на гілках. Ось так. Ось тут теж такими великими гроздями висить. Так, це, це, цей сорт вишні, гібрид вишні з черешнею, хороший, стойкий, стійкий до хвороб. Я практично не бризкаю її, ніяка муха не бере, хвороб теж немає. Дуже гарно виглядає, дуже великий врожай кожен рік. До речі, з кожним, з кожним роком все більше і більше врожаю цієї вишні. Ось так. Спочатку йде ця вишня, стигне, потім Чкалов стигне. Ось так виглядає. Потім, потім в мене є ще рожева Мліївська легенда, я попозже покажу пізніше. Ну так. Хороший сорт, я рекомендую. Київщина. Ось такі вишні. Зараз скуштую.
Більше, дійсно більше схож, схожа на черешню за смаком. Легка кислинка, солодкі такі вишеньки. Ось так. Зараз ще зірву. Ось такі вишні. Солодкі. Підуть і на вареники, і на компоти. І можна пироги робити. Дуже смачні. До речі, лайфхак. Підвісити сі ді-диски, вони відлякують шпаків. Ну, не знаю, як у інших, у мене ефективно відлякує. Хороший спосіб для відлякування шпаків. Ось і тут ще врожай покажу. Великий. Багато вишень в цьому році. На базар, звісно, йти не буду. Будемо їсти самі, друзям віддамо. Ось так, ось тут ще. Ось тут вже шпаки поїли. Зверху великий врожай. Дуже хороша вишня, рекомендую, вишня чудо-вишня. Ось такий врожай.